Ну і про ситуацію на фронті будемо говорити далі у нашому ефірі. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, двадцять дев'ять атак з боку російських військових відбили сили оборони на Бахмутському напрямку. Детальніше про ситуацію там будемо говорити з наступним гостем. Максим Матвійчук, командир взводу бригади «Рубіж» Національної гвардії України, доєднується до нашого ефіру. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю студію, вітаю шановні.
Вітаємо, пане Максиме, дякуємо за те, що доєдналися. Вже ось впродовж двох тижнів ми продовжуємо прискіпливо оглядати ситуацію саме на Бахмутському напрямку. Зокрема, акценти ставимо на новому, на Часовому Ярі, перепрошую. І ось залишаємося послідовними. Яка сьогодні ситуація, яка загалом динаміка на лінії зіткнення і які зміни?
Ну, е, якщо так дивитися, то противник сконцентрував основні свої зусилля для того, щоб взяти Часів Яр. Чому? Це одна з найбільших висот, яка затрудняє йому можливості просування далі. А для нас це навпаки досить непоганий форпост, який ми можемо захищати достатньо довгий період часу. Вони пробують і пробували прорватися в місто напряму, але Сили оборони України повністю витіснили і досі бої йдуть за межами міста. Це перше. Друге, вони зараз пробують обійти з флангів місто, концентруючи всі свої основні резерви. Допоки там проти нас стоять підрозділи Міністерства оборони Російської Федерації, в частності десантники, які в більшості працюють тактику війни за посадки з використанням техніки, але на благо поки що наші сили, силами наших еф пі ві, силами нашої артилерії ми можемо їх зупинити. Але також не вщухає дуже сильно загроза авіації зі сторони противника, як і реактивної артилерії, яка повністю знищує місто і все його логістику.
Ось з ваших слів, що з огляду на невдалі спроби ворога так увійти до міста, він зараз проводить бої навколо міста і переключився на фланги. Е, наскільки це загалом складна або ж нескладна тактика для нас, тримаючи цю оборону?
Відверто, це вже їх не перша така тактика. Вони так само пробували з Авдіївкою, вони так само пробували і з Бахмутом, тобто з всіма силами відрізати момент логістики і постачання наших сил в місто, аби заставити нас вийти з нього без сильних проблем. Але наше командування також це повністю розуміє, наші фланги також укріплюються, не рахуючи до того, що скільки часу стояв Часів Яр, там робилася лінія оборони додаткова. Плюс ми також були, як і бійці бригади «Рубіж», готові до цього повністю. І взяти Часів Яр, навіть якщо вони зможуть, це вони можуть потратити практично всі залишаючі резерви, які в них на даний момент є.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, чи спостерігаєте, можливо, зараз якесь підсилення угрупування російських військових на тому напрямку?
Е, так, підсилення в них є, але як це відбувається в загальному? В них недостатньо зараз кількості резерву на всій ділянці фронту, і це видно. І там, де вони відправляють підсилення, вони знімають їх з інших ділянок фронту, де наші війська можуть спокійно закріпитися і утримуватись. Тобто, відверто, зараз немає такого, як було на початку війни, що противник наступає з трьох, чотирьох флангів одночасно. Він знаходить собі ледь один момент, куди він відправляє всі ймовірні резерви для того, щоб отримати якусь оперативну перемогу прямо на місці. Вони поставили собі за ціль поки що це Часів Яр. Подивимося, чи в них це вийде, але швидше за все вони не зможуть це зробити по тій же самій причині, що і було. У нас досить непогана місцевість, яка нас захищає, у нас досить непоганий резерв, який також присутній, і досить непогано підготовлена лінія оборони.
Максим, а як із бойовим комплектом? Чи стабілізувалася ситуація? Тому що говорять, що є проблема із артилерійськими снарядами, включно із президентом нашої країни, який зазначає на міжнародних зустрічах, що потрібна зброя, потрібно більше допомоги, тому що ось ситуація саме з артилерійськими снарядами є складною.
Так, вона є складною, тобто, якщо ми беремо під розрахунок, то на сьогоднішній день противник нас перевищує в численності боєприпасів один до п'ятнадцяти, що дійсно, ну, суттєво. Але також треба дивитися його коефіцієнт корисної дії і її використання. З однієї сторони, можна на, умовно, на один окремий взводний опорний пункт витратити дев'ятсот снарядів і повністю його знищити. А можливо, необхідно використати від сили дванадцять еф пі ві дронів, які будуть нести на собою мінімальні якісь ручні гранати і повністю вибити. Тобто так, ситуація з боєприпасами є складна, але ми досить непогано знайшли їм заміну. Ми спокійно можемо з тою заміною триматися. Ключове питання – закріпитися на позиціях і окопатися. Тобто, чим краще ми окоплені, чим краще в нас є позиції, тим важче нам вибити. І більшість снарядів просто прилітають нікуди, навіть не затрогаючи особовий склад.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, яку зброю зараз частіше всього застосовують? Чи це якась важка техніка? І, зокрема, як щодо Б П Л А, наскільки активно застосовують їх зараз росіяни?
З самої такої техніки, яка є, це, напевно, що каби, керовані авіаційні бомби, які противник пробує використовувати. Для початку ми змогли задавити їх авіацію, але також противник не стоїть на місці, і він зміг зробити так, що керована ракета відправляється до того, як ми маємо пряму видимість з літаком, щоб його знищити. Керовані авіаційні бомби вони використовують досить непогано, але, як я повторюю, чим дальша дистанція літака, який відпустив до цілі, яка має прилетіти, тим більший розліт. Тобто дев'яносто відсотків всіх їх бомб, які прилітають, не прилітають в ціль, а прилітають в радіус, кудись поряд, не мішаючи нашим силам далі продовжувати завдання. Їхні Б П Л А, так, вони являють з нами реально серйозну проблему, але вона вирішується тим, що особовий склад вже давним-давно навчився маскуватися і протидіяти йому на місцях безпосередньо.
Максиме, дякуємо за те, що знайшли час і можливість доєднатись до нашої розмови. Бережіть себе. Максим Матвійчук, командир взводу бригади «Рубіж» Національної гвардії України, зокрема бригади «Рубіж», яка перебуває на Бахмутському напрямку, був разом із нами на прямому зв'язку.